Прибиральниця Оксана Артикова чистить від снігу двори по вулиці Винниченка. Каже, не встигає, бо сніг не перестає падати.
Посипаємо, розчищаємо сходи, чистимо арки, переходи, прибудинкову територію. Сніг іде, бачите, нашої роботи майже не видно.
Двірник В'ячеслав Конделенко чистить прибудинкові території на вулиці Степана Бандери та на проспекті Волі.
Працюю я з 5 години. І чищу ступеньки, чистю, двори біля під'їздів. З самого ранку мені дякують, дуже дякують, кажуть, всі ще сплять, а він вже працює.
Це ящик для посипання. В ньому заготовлена щебенева сольова суміш для посипання. От видно, що двірник брав, посипав сходи. 11 двірників прибирає орієнтовно 130 будинків, які знаходяться в центральній частині міста, а також коло неї. Є заготовлена щебенева соляна суміш. На перший раз закупили 4,5 тони. Це для посипки виключно наших дворів.
На відео машини Луцькспецкомунтрансу у супроводі патрульних чистять дороги у місті. Директор підприємства Володимир Марценюк каже, спецтранспорт працює другу добу без перерви.
Почалися інтенсивні опади. Комунальне підприємство прийняло міри. Спочатку почали <clears throat> посипати дороги, 5 одиниць техніки і чистити тротуари від снігу. Зараз, коли дороги вже посипані і трошечки утворилася каша, виїхало два екіпажі в супроводі поліції для того, щоб підбити і забрати цю кашку.
Зараз, бачите, така погода, що ця каша така ніби, але все ж таки дістатися до університету можливо.
Все одно слизько, але більш-менш, ну, двір він сьогодні зранку чистив, я бачив, все було прочищено. Ці ступеньки чистив, ці ступеньки чистив, посипав, все було в порядку. Сьогодні сніг насипав знову.
Хотілося б кращі умови для пересування, особливо на автомобілі. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день я ще так сказати, відносно непогано працюють наші служби дорожні.
Проїжджу частину в обласному центрі розчищає Луцькспецкомунтранс, розповів директор Володимир Марценюк. Каже, під час опадів техніка працюватиме безперервно. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.